Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо і будь-який донат важливий. До владних кабінетів повертається Кирило Тимошенко, колишній заступник Єрмака та ідеолог великого будівництва. Його погнали з Офісу президента, начебто через корупцію, але ось він знову при ділі, так нібито й нічого не було. Сьогодні розповім вам про Кирила Тимошенка та про те, що його поява у самому Міністерстві оборони навряд чи призведе до чогось хорошого. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі та діліться цим відео і тисніть на дзвіночок. І також дуже дякую за підтримку в такі непрості часи моєї роботи через посилання на Монобанк, через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, а також безпосередньо спонсорство на YouTube. Внизу є всі координати. А зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Кирило Тимошенко – колишній заступник голови Офісу президента. Як з'ясувалося, він почав працювати радником міністра оборони Рустема Умєрова. А про це стало відомо із запиту е, Суспільного. Тимошенко регулярно приходить до міністерства, фактично вже працює у відомстві, має наради з Умєровим, має свій кабінет там, ну і вже завів у відомство своїх людей. Тож, хто такий Тимошенко? Друзі, мало хто з вас знає чи пам'ятає, але Кирило Тимошенко нормально працював насправді із попередньою владою. Будучи засновником і керівником Good Media, Кирило Тимошенко працював помічником-консультантом на громадських засадах у позафракційного народного депутата Андрія Денисенка. А згодом його компанія Good Media виробляла відеорекламу про досягнення уряду Володимира Гройсмана.
Уряд Гройсмана звітує. Ми відновлюємо соціальну справедливість.
Також ролики на замовлення Мінстеця, фільм «Битва за Дніпро», де возвеличувався Ігор Коломойський, і ще багато чого. Так, наприклад, він знімав максимально кринжове відео про одного із тіньових лідерів Бе Пе Пе Ігоря Кононенка.
Про стан доріг в Україні, тим паче не головних, все може розповісти будь-який українець. Але випускник автодорожнього інституту Ігор Кононенко може професійно судити про причини цього стану. Він переконаний, кошти, звісно, потрібні. Без грошей доріг не побудуєш. Та ключем до вирішення проблеми є залізний та непідкупний контроль. І поки в Україні, по суті, вперше створюється система контролю якості будівництва доріг, депутат Кононенко виконує ці функції сам, жорстко та зі знанням справи.
Так, це насправді дуже унікальна історія, коли продакшн соратника Зеленського, ну, Кирила Тимошенка, знімає відео про соратника Порошенка, Ігоря Кононенка, а головний герой у, у цьому всьому, так, ведучий, Ахметівська шістка Вася Голованов.
Диви, що коїться. Але вже згодом Тимошенко стає заступником голови Офісу президента Зеленського. Ще за головування там Андрія Богдана. Тим часом, поки Тимошенко був в Офісі президента, інша е, компанія, пов'язана з його дружиною, за назвою «Кінокіт», отримувала державні замовлення один за одним. Наприклад, телеканал «Рада» уклав майже на сто п'ять мільйонів доларів договір, який передбачав виробництво телепрограм для телемарафону «Єдині новини», знятих «Кінокотом».
І людина сама собі щось вигадала, і про Атакам сама собі щось вигадала, і про переговори, і говорить на повному серйозі, говорить, ви знаєте, там в Україні ми готові вже сідати за стіл переговорів і так далі. Це ще одна ознака того, що людина абсолютно вже усвідомлює, що є, ну, ізолянтом.
Так, дуже схоже на аутизм. Хочеться про ще одного персонажа поговорити в
Якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і я його теж взяла.
Минулого року ця ж компанія отримала від каналу сто двадцять мільйонів. А згадана вже е, компанія Good Media, яка працювала з Гройсманом та Кононенком, е, заробила півтора мільйони гривень на послугах із організації та проведення корпоративних заходів партії «Слуга народу» та регіональних організацій. А це все було під час е, місцевих виборів двадцятого року. Ну, тобто політична е, передвиборна кампанія.
Турборежим, нічні засідання, позачергові засідання у масках, загалом робота під час карантину.
Цей рік можна охарактеризувати як законодавчий марафон.
Перший рік разом, далі буде.
Також ця ж компанія Good Media організовувала форум «Україна тридцять», який вигадав президент і за який, згідно із розслідуванням видання «Бабель», фактично заплатили олігархи. Теж здавалося б, чому?
І зараз ми маємо те, що ми маємо, і маємо це виправляти. Що щодо в рамках нашого комітету і енергетичної безпеки, знову ж вже було сказано щодо того, крім, крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення, але тим не менше треба прямувати до власних потужностей. Це
Також у команді Зеленського Кирило Тимошенко відповідав за напрямок регіональної політики, зв'язки з головами облдержадміністрації та керівниками міст і громад, коротше, був смотрящим, а також керував проєкт «Велике будівництво» із двадцятого року.
І взагалі по програмі президента України «Велике будівництво» – це шість з половиною тисяч е, кілометрів доріг, це сто садочків, сто шкіл та е, сто стадіонів.
Угу. А після початку широкомасштабного вторгнення Тимошенко почав курувати гуманітарну допомогу у прифронтові регіони. І саме його ім'я курувало у скандалі із розкладанням гуманітарки на Запоріжжі. Наприкінці двадцять другого року журналісти «Української правди» випустили розслідування про те, що заступник Єрмака був помічений за кермом нового Porsche Taycan двадцять першого року вартістю близько ста тисяч доларів. Автомобіль, як виявилося, йому надав бізнесмен Вемір Давітян, якого називають неформальним куратором Запорізької області від влади. Також з'ясувалося, що Тимошенко їздить паралельно на позашляховику Chevrolet Tahoe, який взагалі-то компанія General Motors передавала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій гуманітарних місій. <laughs> Ну, тобто, передали авто для гуманітарних, для гуманітарних цілей, а виявилося, що Тимошенко їздить на ньому по Києву, зокрема з дому на роботу, з роботи додому. А, ну, так, ніби інших автівок для співробітників Офісу президента не вистачає. У липні двадцять другого року НАЗК заявило, що під час роботи на посаді заступника керівника Офісу президента Тимошенко підписав лист для прикордонників із проханням надати дозвіл на виїзд за кордон своєму підлеглому, нібито для службового відрядження. Однак а працівники НАЗК зазначили, що справжньою метою виїзду підлеглого був особистий інтерес самого Тимошенка, а саме оформлення візи собі та своєму сину. Крім того, у НАЗК заявили, що впродовж двадцять другого року Тимошенко три рази безоплатно проживав у готельному комплексі «Емілі Резорт», два з яких разом з дружиною та сином. Екс-чиновник не зміг підтвердити факту оплату за проживання на понад сорок п'ять тисяч гривень. За Тимошенком тягнувся просто шлейф із різних скандалів, пов'язаних із різними якимись темними мутками. Ну і внаслідок цього, врешті, його було звільнено із Офісу президента.
За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження. Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі.
Здавалося б, на цьому все.
Але ж ні. А Печерський районний суд, найчесніший суд у світі, як ми з вами знаємо, визнав Тимошенка за звинуваченнями НАЗК невинним. По-друге, ось тепер ця людина із такою біографією знову повертається у владні кабінети, у Міноборони. Начебто він займатиметься комунікацією. Цікаво, а хто в цій комунікації буде допомагати? Компанія Good Media чи компанія Кінокіт? Чи якась інша компанія із сімейного бізнесу а, Тимошенка? Чи, можливо, якийсь новий спосіб комунікації буде а, вигаданий, на відміну від тих геніальних, які рятували «Слугу народу» весь цей час від ганьби та дозволяли тимошенківському медіабізнесу процвітати за рахунок доступу до годівнички.
Я вам скажу так, по-перше, виданню «Бабель» вони брали коментарі в мене, я знаю, що і в компанії, якою володіє моя дружина, якою раніше я управляв до того, як прийшов заступником керівника офісу, також компанія робила відповіді, прес-служба відповідала. На жаль, видання «Бабель» навіть не згадала, чи там одним реченням згадала усі коментарі. Там було в цих коментарях все дуже правильно, мені здається, і чесно розписано. По-перше, якщо а, я раніше володів компанією, так що тепер компанія не може ця взагалі працювати, ми ж не кажемо про бюджетні кошти. Компанія не працює з бюджетом. А де вона працює по приватних справах, робить вона форуми, чи знімає ролики, які знімала, чи івенти для приватних компаній, чи за приватні кошти, це справа будь-якої компанії.
І коли на початку цього року стало відомо, що ви придбали маєток величезний і немаленьку ділянку землі, все це записали на свою дружину, стало питання, звідки такі гроші у людини, яка була телевізійником, потім піарником, а потім ніби на великому будівництві й заробила.
Цей будинок, він коштує близько п'яти мільйонів гривень, а не десяти, двадцяти чи тридцяти.
Чесно кажучи, якщо порівнювати з вашою зарплатнею, то і п'ять мільйонів гривень – це дуже багато.
Тепер друга, друга відповідь. А, коли я тільки прийшов в офіс президента, звісно, я заповнював декларацію. У нашої сім'ї більше мільйона доларів статків. І, ну, ми хотіли купити будинок, ми його дійсно шукали багато років, ну, два чи два з половиною роки, знайшли, придбали за кошти, які заробили до цього.
До речі, про годівничку. Як виявилося, у липні двадцять другого року Тимошенко оселився у будинку радника мера Києва і великого забудовника Ігоря Ніконова, який розташований у котеджному містечку Золоті Ворота в престижному Козині. За оренду дружина Тимошенка щомісячно сплачувала двісті тридцять тисяч гривень. І вже ж так співпало, до речі, що через паркан від Тимошенка був маєток Сергія Льовочкіна, ОПЗЖиста, а через річку маєток його сестри Юлії Льовочкіної. Її, як ми знаємо, уже позбавили мандату.
Чому не записати на себе?
Багато чого оформлюється на мою дружину, і тут я нічого не приховував, найголовніше.
Ну, просто Є гроші у людини. Заробила ще до того, як прийшла в політику. І от до сих пір уже п'ять років вистачає на всі ці розкоші. Кажуть, що Тимошенко буде відповідати за комунікації, але багато хто згадує, що саме ж він відповідав за велике будівництво. А зараз, як ми знаємо, Міноборони займається укріпленнями прифронтових зон. Тими самими укріпленнями, якими мало б займатися Міноборони ще п'ять місяців тому за запитом президента, але якось не виходило. Ну а тепер там з'явився Тимошенко. Цікаво, цікаво, хто будуть підрядники і чи лише за комунікації буде відповідати Тимошенко. Адже ж комунікаціями насправді можна назвати будь-що. Друзі, на цьому поки що все. Пишіть внизу, що ви думаєте про всю цю історію. А які ризики, на вашу думку, можуть бути пов'язані з перебуванням Тимошенка у Міністерстві оборони? Ну і також не забувайте, будь ласка, донатити хлопцям із Збройних сил України. Знаходьте перевірені а, збори і донатьте будь-яку суму. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.